Слава Ісусу Христу!
Вітаємо всіх підписників нашої групи «Світло світу». Ми би хотіли подарувати вам сьогодні цю книжку. І сорок шестеро з вас зголосилися зробити репост. Ось їх імена.
Матеріали для написання цієї книги збиралися протягом семи років. Я написав отець Ласло Пушкаш. В цій книзі розповідається про життя та мученицьку смерть отця Петра Павла Ороса. Він є сучасним мучеником Христової Церкви. Тому від адміністрації групи ми вирішили подарувати цю книгу переможцю як для духовного збагачення.
Так як ви бачите, ми підготувалися, виписали імена всіх тих, хто поділився записом про розіграш цієї книги. І зараз ми будемо вибирати переможця. Таким чином закинемо у цей імпровізований лототрон імена всіх тих, хто участвував. Допоможе нам Віталій у тому, щоб визначити того переможця.
Ей, Мішку, доста було мріяти!
Ми не можемо обрати Мішку переможцем цього конкурсу, оскільки він є адміністратором цієї групи, і ми мусимо переобрати переможця. Будь ласка, Павло.
І переможцем стає В'ячеслав Варгулич.